Ви маєте заїхати в агенцію цельну і зробити експортну декларацію EX1. Експортна декларація, як в народі називають, замитнити автомобіль для того, щоб він виїхав за кордон. Цей документ також є дуже важливий, тому що саме в ньому дублюється ціна транспортного засобу. Там вказуються всі параметри автомобіля і вказується ціна, за скільки ви його купили. В майбутньому цей документ допомагає розмитнити ваш автомобіль за цією ціною, яка вказана в договорі купівлі-продажу. Цей документ використовується нами, митними брокерами, як доказ того, що автомобіль був справді куплений за цією ціною і не потрібно на митниці додатково воювати. Але, звичайно, якщо митниця буде піднімати ціну транспортного засобу, то буде замовлятися також і звіт експерта для того, щоб цю ціну підтвердити і щоб у вас не було лишніх переплат. Наступні документи – це коди ПД і ЗДП. Коли ви зняли автомобіль з обліку, ви скидаєте всі документи вашому брокеру там на Viber, WhatsApp, Telegram. І ми готуємо вам спеціальні коди для перетину кордону. ПД – це попередня декларація, ЗДП – це загальна декларація прибуття. Якщо польській стороні ви будете показувати експортну декларацію, попередній документ, щоб вас випустили, то вже українській стороні потрібно показати саме ці коди. Далі, наступний документ – це дані власника, тобто ваші паспортні дані і код ІНН. Ці документи потрібні для того, щоб в майбутньому транспортний засіб зареєструвати саме на вас. Тому що ми на кордон, на митницю подаємо не дані закордонного паспорту, по якому ви перетинаєте кордон, а саме дані внутрішніх документів. Український паспорт внутрішній, прописка і код ідентифікаційний відповідно. Наступний, сьомий документ – це доручення на водія. Бувають такі випадки, коли ви особисто не перевозите транспортний засіб. А цей транспортний засіб вам може вести родич або якась особа, якій ви заплатили кошти. В такому випадку на цього родича або на перевізника потрібно зробити доручення нотаріальне на перевезення саме вашого транспортного засобу. Це доручення коштує плюс-мінус 400-500 гривень. Його можна зробити в будь-якого нотаріуса в Україні. Взагалі немає ніяких проблем. За 15 хвилин зробили, потім водієві передали, і він по цьому дорученню може не тільки завести транспортний засіб в Україну, а навіть в майбутньому зареєструвати його на ваше ім'я і отримати технічний паспорт саме на ваше ім'я. Тобто на кожному етапі він буде представляти ваші інтереси. Восьмий документи – це декларації МД2 та МД6. Коли ви вже заїхали в Україну, ви заїхали на внутрішній митний термінал, ваш автомобіль розмитнюється і ви отримуєте від вашого брокера два цих документи МД2, МД6. Це є митні декларації, які вказують, що всі митні платежі по вашим